Допит Юлії Тимошенко відбувся навіть попри її погане самопочуття. Адвокати лідерки «Батьківщини» стверджують, їхня підзахисна ледве ходить, адже має проблеми з хребтом. Та упродовж трьох днів вона не піднімається з ліжка. Напередодні ув'язнену оглянули фахівці Мінохорониздоров'я, проте протипоказань для проведення слідчих дій спеціалісти не виявили. Нагадаємо, десятого листопада лідерці «Батьківщини» висунули нове обвинувачення, а саме у приховуванні валютної виручки на сто шістдесят п'ять мільйонів доларів, а також ухилянні від сплати податків на сорок сім мільйонів гривень. Це тоді, коли вона працювала в корпорації «Єдині енергетичні системи України».
Нікого не цікавить, що вона не може ходити, нікого не цікавить, що вона перед початком кожної слідчої дії говорить про те, що за станом здоров'я вона не може приймати в них участь. Ці всі справи були порушені з політичних мотивів за президентства Кучми. Вони були закриті всі в дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятому роках. Законність цього закриття була неодноразово підтверджена судами.